Цей законопроект по мобілізації такий чутливий законопроект, достатньо бачимо, як це все вносять в Раду, забирають, скасовують, дискутують велику кількість часу. Що має бути, власне, в цьому документі, щоб він був, знаєте, таким собі і прийнятним для суспільства, і ок для військових, ну і для політиків теж, тому що Верховна Рада за нього буде голосувати, а Зеленський підписувати.
Він має бути збалансований. Він має бути справедливий і збалансований. Збалансований між... Тобто там має бути більше мотиваційних стимулів і підходи більше рекрутингу, ніж примусу. Він
Батога такого, так?
точно не має порушувати Конституцію. Він точно не має порушувати права людини. Але чи потрібен цей законопроект? Так, потрібен. Мобілізаційний законопроект потрібен, тому що ми розуміємо, що наш ворог також нарощує свій контингент, і ми знаємо про їхні плани нових хвиль мобілізації. Я сподіваюся, що той законопроект, який прийде зараз, вже допрацьований, тому що ми пропрацювали той перший сирий законопроект і урядовий, да, і надали свої пропозиції, що має бути змінено.
Урядовий, так.
Я думаю, що новий, сподіваюся, буде вже прийде змінений і дійсно збалансований.
Його ж Міноборони наразі готує, так?
Так, його ми готуємо.
Спільно із, чи це їхній, чисто їхній законопроект?
Ну, це ініціатором чи право законодавчої ініціативи має Кабінет міністрів.
Угу.
Міністерство оборони не має такого права. Але міністерство, і коли законопроект виноситься Кабінетом міністрів, мають проголосувати всі міністерства на уряді за цей законопроект. А це означає, що всі міністерства погоджуються з тим, що буде в цьому законопроекті. На жаль, коли ми розглядали законопроект в перший цей варіант, то не всі міністерства були в курсі, що в тому плані, що їх стосується, що там змінюється. І ну, нам довелося на базі комітету вже всіх поєднувати і шукати якісь збалансовані рішення. Тому подивимося, що напрацює Міністерство оборони разом з Генеральним штабом і разом з іншими міністерствами, і будемо тоді вже вивчати той новий законопроект.
А коли він може бути поданий? До кінця січня, наприклад?
Профільна заступниця міністра Калмикова, яка відповідає зараз за підготовку цього законопроекту, десь декілька днів тому сказала, що це займе пару тижнів.
Лютий.
Я думаю, що ми побачимо його в лютому, але подивимося знову ж таки. Ми готові хоч завтра там його розглядати, але ми маємо отримати текст цього законопроекту, зареєстрований.
Неймовірний такий, знаєте, <laughs> хайп, да, я на Ютубі можу собі дозволити це слово, викликало, здається, пропозиція була вашої колеги по комітету пані Мар'яни Безуглої про те, що, здається, депутати повинні йти воювати, якось так звучало це. Наскільки такий собі депутатський батальйон би підсилив бригади якісь певні?
Ви знаєте, особисто я не маю нічого проти цього.
Ну, ви ж воювали, так.
Я був, да, в 2014 році там, і у мене там багато друзів, і я готовий хоч завтра туди повернутися. Але питання в тому, як врегулювати подальшу роботу Верховної Ради. Хтось має взяти на себе функціонал прийняття законів. Якщо це не виконує Верховна Рада, то це має виконувати або Кабінет міністрів, або президент. І президент тоді має там як воно, пропонувати чи видавати вже не укази президента, а декрети, які будуть рівнозначні до законів. Ну, можливо, такий варіант. Якщо всіх влаштовує, то, в принципі, я думаю, що я не один, хто готовий бути мобілізованим.
Якщо всіх депутатів мобілізують.
У нас достатньо моїх колег, які також часто бувають на лінії фронту і з допомогою, і з тим, щоб зрозуміти, що відбувається, чим допомогти. Тому на розсуд <laughs> залу.